Нашого гостя це Віктор Локотков, представник компанії Airlogix. Доброго дня вам.
Так, привіт.
Я, в принципі, заявив тему. Чи все правильно зазначив? Чи можете ви підтвердити, що справді наші виробники, наші винахідники, вони справді інноваційні, але так само вони можуть значно здешевити процеси, ті, які такі самі є за кордоном?
Так, насправді це правда. Чому? Тому що якщо говорити про дрони якраз, або про наземні дрони, повітряні дрони, будь-які дрони, то так, це, звісно, так і є. Тому що, в принципі, дрони дуже недорогі засоби враження, засоби ведення війни, і тому наші виробники змогли свій розум об'єднати з недорогими компонентами. Таким чином, зараз українські дрони найбільш інноваційні, мабуть, в світі.
Ба більше, наші виробники не просто можуть, скажімо так, реалізувати задум, але вони можуть досить красномовно назвати ось такий літачок. Він має назву Гор на ім'я єгипетського богу неба.
Неба.
Відтак цей літак боронить наші кордони повітряні, без перебільшення. Але у нього є цікава історія, і, власне, ми з цього і почнемо нашу розмову. До речі, це якраз той приклад досить красномовний, коли, знаєте, люди з цивільного життя, зі звичайно повсякденних своїх буденних справ, з ай ті-царини, наприклад, вони перейшли до мілітарного такого кейсу. І, власне, це ваша історія. Ви були в ай ті-царині, ви займалися якимись іншими речами, але переформатували в двадцятому році, створивши дрон, який є, ну, був вантажним, так? І потім дещо трансформувалися, от, власне, в таку машинерію. Розкажіть про двадцятий рік, хто до вас звернувся, з чого все починалося?
Почалось з того, що Віталій Колісніченко, наш засновник, вирішив створити компанію Airlogix і зробити вантажний дрон, який зміг би доносити сорок кілограм вантажу в трудно, в якісь важкодоступні місця.
Важкодоступні місця, так. Угу.
Так. І це була класна задача, класний кейс. Ми тоді компанію їздили в Лас-Вегас на виставку. Ми вже мали договір про наміри, але в двадцять другому році почалась війна, договір про наміри з нашою компанією розірвали, і ми там перший місяць, ще, ну ви пам'ятаєте, перший місяць війни, що коїлось. І вже через місяць до нас звернулися наші сили оборони і сказали, що хлопці, ми знаємо, що ви займалися дронами, і нам дуже потрібні зараз дрони на фронті, їх не вистачає. Чи можете ви зайти в цю сферу і почати розробляти мілітарні дрони? І таким чином, так, ми зайшли в цю сферу. Через три місяці у нас був вже тестовий зразок оцього безпілотника. Через півроку ми вже кодифікували і сертифікували наш Б П Л А, а через дев'ять місяців після початку цього всього ми вже отримали перший державний контракт.
А хто до вас звернувся? Які підрозділи, якщо можна про це говорити? Тобто, хто дав, так би мовити, зелене світло на ваше майбутнє в цій царині?
Скажімо так, підрозділи, які зараз класно наносять враження на в території Російської Федерації, по, по всій території Російської Федерації, вони якраз до нас з цим прийшли і вони нас попросили. Я не можу називати, який конкретно підрозділ.
Якщо говорити про е, розвідлітачок ГОР на тепер, це ж не десятки, це, напевно, сотні щодо виробництва, і вони, в принципі, вже несуть бойове чергування практично по всіх гарячих напрямках, так?
А, так, зараз цей Б П Л А, їх вже е, більше ніж триста одиниць на фронті, і до кінця року буде ще значно більше. Вони працюють абсолютно по всім напрямкам, і навіть в Курській Народній Республіці. Тобто наш Б П Л А боронить всю Україну і навіть боронить Росію.
Я просто до чого питаю, досить непроста конструкція і дороговартісна, на цьому наголошуємо, там понад мільйон лише борт коштує гривень, так, а є ж ціла система пункту управління. І що дуже важливо, це е, навчити оператора ним керувати, щоб його не втратити, щоб його не збили, та й, власне, користуватися, оперувати. У вас же є своя база, я так розумію, де ви і навчаєте військових.
Так, у нас є база, ми навчаємо військових, тому що е, наша задача зробити так, щоб борт не втрачався. Особливість його в тому, що е, він сідає по літаковому, тобто на фюзеляж, і таким чином е, е, пілоту треба дуже класні скіли, тобто з поганими скілами можна розбити борт дуже легко. Тому ми два тижні присвячуємо практичному навчанню і тиждень теорії. Плюс, крім цього, в нас ще є онлайн-частина, mm-hmm. яку проходить пілот ще до того, як приїздить до нашої школи, де він всі ці штуки повторює, дивиться, проходить екзамени і так далі. Тобто наша задача – випускати класних пілотів, які зможуть класно керувати нашим бортом і не втрачати його на полі бою.
Від прототипу ГОРу, тобто від першої моделі, да, такої піддослідної, власне, багато що на тепер змінилося. Вже почали ви опікуватися цим питанням. Е, скільки вже, до речі, саме ГОРом від, від моменту запуску?
З двадцять другого року.
З двадцять другого, ну, вже, по суті, так більше, ніж там два роки, да?
Три роки.
Три вже, так.
Да, майже три.
Я до чого? Він же ж видозмінюється. Зараз проговоримо про його технічні характеристики, якщо про, ну, те, про що можна розповісти. Але наскільки, скажімо так, з двадцять другого року і по сьогодні просто чи складно, чи простіше кодифікувати, сертифікувати кожного це вдосконалення і додавати якусь нову опцію щоразу, тому що ми часом чуємо про діджиталізацію цієї царини, про те, що Міноборони, наприклад, робить це можливо для того, там і Мінцифри, для того, щоб це максимально спростити, але повсякчас тези від розробників дуже різняться. От ви перед ефіром зазначили, що просто, а хтось каже, що складно. А від чого це залежить?
Це залежить від того, наскільки в тебе класні люди працюють в компанії і наскільки вони можуть з першого разу підготувати нормально документи. Наприклад, нам потрібно було внести в Т У, технічні умови, деякі зміни по нашому літачку. Він став кращим. Тобто, за законом ми повинні повідомити про це агенцію і підписати зміну до технічних умов. Ми це зробили за два тижні.
Складного нічого в цьому немає. Тобто ми десь за два-три дні підготували документи і потім підписали, зробили випробування, підтвердили наші Т Т Х і все.
Ну, знаєте, на, на тлі е, тези про два тижні, знаєте, там люди жалі, жалілися, принаймні, е, раніше, що там місяці можна витратити або навіть там по кілька років чекати. Е, Стосовно конкретно от вашої тези щодо цього борту, ви сказали, що ми дода- додаємо щоразу там по кілька нових фішок. Але в чому можна, на чому от конкретно можна наголосити, що це справді конкурентоспроможна машинерія з західними аналогами, тут є те, чого нема у них?
По-перше, у нас є ціна, яка в два рази дешевша, ніж у західних аналогів.
Тобто ви погоджуєтеся з тезою від Financial Times, що ми можемо ще значно спростити і здешевити процес?
А вже ж, тут є дві речі. Перша, у нас людська праця дешевша. Друга, це ми маємо ліміт на прибуток, який може отримувати з, е, з продажу наших Б П Л А державі, це не більше двадцяти п'яти відсотків. І тому ми не можемо там заробляти всі гроші світу на цьому, і тому ми робимо нормальну ціну, і державі це в два рази дешевше, ніж купувати європейські аналоги. Це перше. Друге, це ми вкладаємо сюди дуже багато ресурсу по змінам, ми міняємо дуже багато різних речей, компонентів, але якщо казати про найбільш круті фішки, які в нас є, в нас одночасно в нашому літачку працює дві системи зв'язку. Таким чином, якщо русня блокує якусь одну систему зв'язку, інша працює.
Угу.
І вони працюють паралельно. Вони на різних частотних діапазонах, і таким чином, найчастіше, коли ми залітаємо під зону ребу, реб стоїть один, і він не може просто ці дві зони заблокувати. І ми спокійно літаємо. Друге, це е, у нас є е, шикарна камера.
Ізраїльська.
Да.
Так.
Це ізраїльська камера, це краща, яка зараз є в світі. Її використовують майже всі класні європейські безпілотники. Вона має вісімдесятикратний зум, сорок аналог і два цифра, і вона дозволяє працювати як вдень, так і вночі, і бачити вираз обличчя росіянина, в якого влітає еф пі ві-дрон.
Угу. А як, скільки ще має минути часу, коли ми можемо там хоча б на відсотків сімдесят-вісімдесят відмовитися від західних комплектуючих? Це насправді це, ну, до цього треба тяжіти, тому що це повсякчас може бути проблема. По-перше, це гроші, по-друге, це поставки тощо, санкції там може якось заважати працювати в цьому.
Угу. Так, є ця історія. В будь-якому разі Україна зараз працює над цим. Є достатньо багато розробників як корисного навантаження, тобто камер, радіозв'язку, навіть пропелерів, акумуляторів і так далі. Всі працюють в цьому напрямку. Поки що ми не досягли тієї якості, яку нам дають європейські аналоги, якраз по комплектуючим, але вже близькі до цього. Тобто те, що ми бачимо, то наступного року вже десь половина компонентів в нашому літачку і в подібних літачках буде вже українського походження.
Угу. Так, стосовно Значить, Міноборони ми згадали про контракти. Я знаю, що ви періодично проводите, проводите або берете участь в таких собі живих польотах. Тобто, я так розумію, це презентація, да, десь просто неба, на якомусь полігоні посеред поля для військових. Ви в який спосіб ви, скажімо так, популяризуєте цей засіб? Хто вам допомагає? Це, можливо, там кластер Брейван, це Мін, Міноборони безпосередньо. Самі якось намагаєтеся виходити на і контактувати там з західними якимись партнерами, які так само потім будуть вам допомагати. От про це кілька слів.
Зараз в Україні є декілька партнерств, які компаній, які реально допомагають нам з розповсюдженням інформації, з контактами, з будь-чим, з грошами. Це Брейван, це Технологічні сили України, це компанія Науді. Ось ці три компанії зараз найкраще з ними співпрацювати, і вони реально дають фідбек нормальний. А також, якщо ми говоримо про польоти, ваше перше питання, це дуже важливо зараз, тому що військовим потрібно знати, на чому їм треба буде літати. І вони приїжджають на наші демо, які ми проводимо, дивляться, як літає літачок, і після цього вже приймають рішення, чи замовляти, чи ні. Процес, процедура там дуже проста. Вони пишуть потребу на державу, і держава потім закупає під цю потребу наш літачок, саме наш літак. Тому що цим військовим потрібен наш літак. Саме тому ми проводимо такі демо.
Чи мають право військові якось скоригувати процес або, знаєте, як то кажуть, допилити цей засіб? Да? Вони можуть щось порекомендувати, і ви під них підлаштуєтесь?
Звісно, навіть більше скажу, з першого дня, з першого борта ми отримуємо зворотній зв'язок від військових, і це дуже важливо. Без цього зворотнього зв'язку ви б не бачили цей літачок, і росіяни б не чули б гнів нашого літачку над собою. Якраз за допомогою військових ми отримуємо рекомендації, що треба покращити, як треба покращити. Ми кожного дня з ними спілкуємося, двадцять чотири на сім, вночі, вдень, будь-коли. Наша задача – це перемога, і тому наша задача – це спілкуватися з військовими, які напередку використовують наш засіб.
Ну і на сам кінець дуже важливо, най, чи не найважливіше питання щодо фінансування, аби масштабувати процеси. Такі борти, вони, звісно ж, всім військовим нашим по різних ділянках гарячих потрібні і значно в більшій кількості. Це фінансування суто державне, я знаю, що у вас є контракт з Міноборони, це волонтери, це якісь донори закордонні, гранти, це кредити врешті. З якими опціями ви сьогодні працюєте?
Ми працюємо з усіма обсягами, які тільки можуть бути. Наша задача – робити якомога більше пташок, щоб вони боронили наше небо. Тому ми не нехтуємо кредитами від банків, ми беремо інвестиції від приватних інвесторів та компаній, як українських, так і закордонних. Ми працюємо з кластером Brain і отримуємо гранти від держави. Ми працюємо під контрактами держави, як Міноборони, так і військових частин. І, звісно ж, ми працюємо з волонтерськими фондами дуже активно, майже з усіма.
Віктор Локотков, представник компанії Airlogix. Я сподіваюся, що ми ще неодноразово з вами побачимося, але, знаєте, хотілося б не в таких студійних умовах, але все ж таки, знову ж таки, десь на подвір'ї, просто неба, на якомусь полігоні і потестуємо власноруч цей борт. Дякую за те, що завітали.
Дякую вам.
Так, і до нових зустрічей. Ну, і